Україна має чудову історію. Серед її історії є багато видатних людей – письменників, письменниць, істориків, науковців, які доклали зусилля, щоб Україна процвітала. А сьогодні ми поговоримо про одну з таких осіб – Олена Пчілка. Олена Пчілка належить до числа тих діячів, які невтомною працею в царині української культури зробили внесок до духовної скарбниці свого народу. На ниві красного письменства вона трудилася близько шістдесяти років, випробувавши перо в усіх літературних жанрах – драми та комедії, повісті та оповідання, байки та ліричної поезії, епічної поеми й поетичних перекладів. Людина з широким світоглядом і ґрунтовною освітою. Олена Пчілка зажила слави і в історії української журналістики, зокрема як мистецтвознавець, критик та популяризатор українського мистецтва. Її діяльність як фольклориста і етнографа є ще одним, є ще одним проявом його само, її самобутнього таланту. Народилася Олена Пчілка двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в містечку Гадяч на Полтавщині в родині небагатого поміщика Петра Якимовича Драгоманова. Початкову освіту отримала вдома. Батьки прищепили їй любов до літератури, до української народної пісні, казки, обрядовості. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році закінчила Київський зразковий пансіон шляхетних дівчат. Жила у брата Михайла Петровича Драгоманова, згодом відомого вченого, історика, літературного критика, фольклориста і громадського діяча. Під впливом брата формувався світогляд Ольги Драгоманової. дев'ятнадцяти літ вона побралася з Чернігів, чернігівцем Петром Антоновичем Косачем, недавнім студентом-правником Київського університету і приятелем її брата.
Влітку тисяча вісімсот шістдесят восьмого року разом з чоловіком виїхали на Волинь до місця служби Косача у містечку Звягель, нині Новоградсько-Волинський. двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року тут народилася дочка Лариса, яка ввійшла в світову літературу як Леся Українка. Два сини й чотири дочки виростила сім'я Косачів. Ольга Петрівна була для них чудовим педагогом, наставником, дала їм різнобічні знання, багато зробила для розвитку їх здібностей. Та не тільки сімейним клопотам жила Ольга Петрівна. Вона розпочала свій творчий шлях з перекладів поетичних творів Пушкіна і Лермонтова. тисяча вісімсот сімдесят шостого року вийшла друком у Києві її книжка «Український народний орнамент», яка принесла Олені Пчілці славу першого на Україні знавця цього виду народного мистецтва. Весною тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Косач з дітьми приїхала в місто Луцьк до свого чоловіка, якого було переведено на посаду голови Луцько-Дубенського з'їзду мирових посередників. У Луцьку вона вступила в драматичне товариство, а гроші, зібрані від спектаклів, запропонувала використати для придбання українських книг для клубної бібліотеки. Тут Олена Пчілка займалася педагогічно-літературною діяльністю. З перекладів російських і польських письменників була підготовлена книга «Українським дітям», вийшла з друку тисяча вісімсот вісімдесят другого року. У травні тисяча вісімсот вісімдесят другого року сім'я Косачів переїхала в село Колодяжне на Ковельщині, яке стало з того часу їх постійною домівкою. Активна художня творчість і видавнича діяльність Олени Пчілки почалася в Колодяжному з тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Її твори постійно друкувалися у львівському журналі «Зоря». У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році вона опублікувала свою першу поему «Козачка Олена». В альманасі «Рада» у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році видала збірку поетичних творів «Думки мережанок». Разом з письменницею Наталею Кобринською видала альманах жінок-письменниць «Перший вінок» тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році родина Косачів переїхала на постійне проживання до Києва.
де Олена Пчілка заснувала журнал «Рідний край». У тисяча дев'ятсот восьмому році почала видавати додаток до нього «Молода Україна», єдиний на той час український дитячий журнал. Видала також комедію «Світова річ». Окремими книгами виходили друком оповідання Олени Пчілки тисяча дев'ятсот сьомого, тисяча дев'ятсот дев'ятого, тисяча дев'ятсот одинадцятого і тисяча дев'ятсот тридцятих років. Їм належать спогади про Старицького, Лисенка, Драгоманова, статті та нариси про Тараса Шевченка, Гребінку, Яворницького, Грінченка та інших, переклади світової класики. Письменниця продовжувала фольклорно-етнографічну діяльність. З цією метою приїжджала в кінці тисяча дев'ятсот другого року в Запруддя, нині Камінь-Каширський район Волинської області. Записані тут дванадцять унікальних колядок та інші пісні цього жанру спонукали її опублікувати наукову роз-, розвідку «Українські колядки» в журналі «Київська старина» тисяча дев'ятсот третього року. Вона активно звеличувала і пропагувала рідне слово, українське мистецтво, народну творчість. Вбачаючи своє покликання у просвітницько-виховній роботі, виявила себе як талановита дитяча письменниця, автор книг для молодших читачів «Зелений гай», віршики й казки з малюнками для дітей тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, байки для сім'ї та школи тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, дві п'єски для дитячого театру тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року та інші. Олена Пчілка брала активну участь у культурно-громадській діяльності, співзасновниця літературного гуртка «Плеяда», член Київської просвіти, літературно-аристократичного общества, засновниця і член правління Українського клубу та клубу, клубу «Родина» у тисяча дев'ятсот третьому році. На відкритті пам'ятника Котляревському в Полтаві, всупереч офіційній забороні, Олена Пчілка виголосила свій виступ українською мовою. тисяча дев'ятсот п'ятого року у складі депутації Шраг, Дмитрієв, Науменко домагалися перед російським урядом скасування заборони на українське слово. За підписами Лесі Українки, Лисенка, Житецького та Олени Пчілки була надіслана заява міністрові освіти з вимогою навчання рідною мовою. Початок двадцятого століття Приніс Олені Пчілці тяжкі особисті втрати: смерть сина Михайла тисяча дев'ятсот третього року, чоловіка тисяча дев'ятсот дев'ятого року, Лесі Українки тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Олена Пчілка переїхала до Гадяча тисяча дев'ятсот тринадцятого року, згодом з Могилів-Подільський тисяча дев'ятсот двадцятого року. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році повернулася до Києва, де їй було запропоновано роботу в Академії наук. Обрано членом-кореспондентом Української академії наук. Працюючи в історично-філологічному відділі У А Н, вона займалася етнографіч-, етнографічними розвідками, писала спогади. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у місті Києві вийшло п'яте останнє прижиттєве видання альбому Олени Пчілки «Український узор». А тисяча дев'ятсот тридцятого року у місті Харкові видано збірку «Оповідання з її автобіографією». четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року перестало битися серце визначної громадської діячки, письменниці, вченої, яка, за словами Панаса Мирного, була родюча, як земля, а робоча, як бджола. Похована Олена Пчілка в місті Києві на Байковому кладовищі. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року видавництво «Веселка» заснувало літературну премію імені Олени Пчілки та відзначення кращих українських книжок для дітей. Постановою Ради міністрів України від двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ім'я Олени Пчілки присвоєно Волинській державній обласній універсальній науковій бібліотеці.